Друзі, всім привіт! І сьогодні я хотів би дізнатися, скільки можна заробити на монетах в Америці. Ось в чому справа. Я купляю контейнери на аукціонах, і в них дуже часто попадаються монети. Я їх всі збираю. І от сьогодні настав той день, коли я розіб'ю свою скарбничку з монетами і перевірю, скільки можна на них заробити і чи вдасться знайти якісь цінні монети.
І перше, що нам потрібно буде зробити, це посортувати монети по номіналу. В Америці зустрічаються монети такого номіналу: 1 цент, 5 центів, 10 центів, 25 центів, 50 центів і 1 долар. Монети 50 центів і 1 долар зустрічаються досить рідко, їх не так багато в обороті. А от всі інші монети, ну, це ходові монети, тому є у нас маленький шанс, що ми знайдемо якусь цінну монету. І тому давайте приступимо до сортування монет. Користуватись буду я ось таким сайтом, залишу вам на нього посилання. Якщо у вас є монети американські, ви можете теж перевірити свою удачу, можливо, вам підфартить і ви знайдете якусь цінну монету. Ось ми вже посортували монети по роках і по номіналу. І зараз я їх буду перевіряти на сайті на їхню вартість. Монети номіналом 5 центів, 10 центів, 25 центів ми вже з вами посортували.
І хочу вам сказати, що є декілька монет, які представляють собою колекційний інтерес. Я їх відклав і в кінці відео я вам їх покажу. А зараз ми перейдемо до монет номіналом в 1 цент, в яких в мене найбільше. Їх дуже багато, тому що в одному з контейнерів мені вдалося знайти цілу банку з одноцентовими монетами. Тому зараз ми їх теж будемо сортувати.
Приїхав, друзі, я в магазин Walmart, тут стоїть такий банкомат, який приймає монети. Єдиний мінус цього банкомату — це те, що він бере комісію, але комісія в нього невелика, здається, декілька відсотків. До 10%, мені здається. Ось так виглядає цей банкомат. Верхню частину ми висипаємо монети в такий лоток спеціальний. Нажимаємо на екран кнопку Старт. І монети в нас починають рахуватися. Ось, друзі, ви бачите, яка в нас тут вже сума назбиралася, скільки ми монет вже з вами здали, але це більше 1000 монет одноцентових, це дуже багато. <laughs> Ви собі уявляєте, 1000 одноцентових монет. Ось, друзі, дивіться, у нас вийшла сума 39 доларів 37 центів, але врахувавши комісію 4 долари 49 центів, на руки ми отримаємо 34 долари 43 цента. І ці гроші ми можемо отримати прямо в Walmart, прямо в магазині. Ми беремо з вами цей чек, йдемо на касу і просимо касира, щоб він нам видав готівку.
Загалом сьогодні ми здали 1360 монет. Було декілька монет, які банкомат не прийняв, але нічого страшного, просто монети були в поганому стані, тому він їх не міг розпізнати. І перебравши монети, ті, які я відкладав після першого сортування, я їх ще раз перебрав, перевірив. І найстарша монета, ви собі просто уявіть, 1905 року, номіналом 1 цент. Вона коштує близько 3 доларів, але продавати я її не хочу, тому що вона в поганому стані, ну і 3 долара більше я, напевно, заплачу за відправку. Тому я залишу її в своїй колекції, якої в мене немає, на жаль. Ну, почнеться з цієї монети моя колекція. Друга монета — це монета номіналом 1 цент 1943 року. Теж у неї ціна в районі 3 доларів, теж я її залишаю в себе в колекції. Ну і гроші, які ми сьогодні з вами заробили, я задонатив на збір Ігору Лачину. Закликаю і вас, друзі, донатити, не забувайте про це, бо це дуже важливо. Також були монети номіналом 1 долар і 50 центів, але теж я їх залишив для себе, тому що особливої колекційної цінності вони не мають, а продавати їх там по, грубо кажучи, по долару, по два теж мені не цікаво. Це не ті монети, на які ми з вами сьогодні полювали. Я мав надію знайти монети якісь по 50 доларів, по 100 доларів, але, на жаль, фортуна повернулася не тим боком. Тож, друзі, я чекаю від вас в коментарях, якщо ви хочете перевірити свої монети, то напишіть, будь ласка, ваші результати. Можливо, фортуна повернеться до вас не тим боком, яким вона сьогодні повернулася до мене. Буду на це надіятися, що комусь з вас пощастить. Тому дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть в коментарях ваші результати. І на все добре.